Кіт Василь. Кіт Василь, ти де блукав? На мишей я полював, а чому в сметані ніс, у комору я заліз? Довго був там, півгодини, що там, ковбаса з свинини? Звідки ж на тобі сметана? Розкажи нам без обману. Розкажи, та не лукав, як мишей ти полював. Сів я біля бочки з квасом, смажене понюхав м'ясо, сир хотів лизнути трішки, тут якраз з'явились мишки. Ні на мить я не вагався, і за мишами погнався. Об мішок я спотикнувся, на сметану навернувся, запоріг перечепився, горщик впав. Покотився, ще й на спину впало сало. Де ж ті миші? Повтікали. Кінець.